Якщо ви не знаєте, чим сховати ось таку пилястру, чи ось таку в старому будинку чи квартирі, або просто хочете задекорувати стіну, стелю, ви можете, ми можемо вам порекомендувати ось такий варіант. Фальшбалка з смереки. Товщина стінки двадцять міліметрів, висота два, двісті, ширина двісті на двісті. Тобто це як квадрат. Може бути прямокутної форми. Ну, вона ось так висить на стелі. Буде. Ось такої форми це є двісті на сто на двісті. І ось тут є сто, двісті та сто. Вони можуть бути як П-образної форми, так і Г-образної. Якщо це е, початок від стіни, і тоді вже П-образна не потрібно, тоді використовується Г-образна для старту. Ви можете, так як на цьому відео, тут вона є браширована, бачите, тобто зістарена, і помальована в колір ОАК. Ви можете вибрати будь-який із запропонований тут на відео колір. Вибрати, який саме вам подобається. Бачите, як вона виглядає, коли вона браширована. Тобто м'які волокна вибрані, старі е, сильніші залишаються. Потрібно, знаєте, сторінку, підписуйтесь на сторінки, поширюйте або кидайте друзям. Дзвоніть, будемо раді співпраці.